Привіт, малята! Я знаю, що ви вже малювали красуню ялинку і знаю, що вже зустрічали Новий рік. А чи хочете, щоб вам на пам'ять залишилася наряжена красуня ялинка? Тож давайте її навчимося малювати. Давайте прикрасимо нашу красуню лісову іграшками. І в цьому вам допоможе ваш вихователь. То будемо з вами прикрашати ялинку. А сьогодні нам для цього потрібен зразок, потім малюночок ялинки, який ми намалювали минулого разу, і фарби гуаш жовтого та червоного кольорів, а також вушні палички. Беремо вушну паличку, набираємо фарби жовтого кольору і малюємо жовті кульки. Ось такими коловими рухами, хаотично по ялинці. Там, де ви захочете, там ви на неї почепите жовту кульку. Ось так. Ось ялиночка в нас жовтими кульками прикрашена. Тепер поклали вушну паличку і взяли чисту. І набираємо червоної фарби. І будемо прикрашати червоними кульками. Малюємо коловими рухами. Ось так. На кожну гілочку, і в нас вийде красуня ялинка. І можна навіть отут угорі. Ось так. Ось яка гарна в нас ялиночка, прикрашена кульками жовтого та червоного кольорів, вийшла. А з вами я прощаюся. До побачення, до нової зустрічі! Бувайте, малята, до нової зустрічі!